Минає третій рік війни, і допомога благодійників є вкрай важливою в боротьбі за незалежність нашої країни. І сьогодні ми, бійці 108-ї окремої кодацької бригади, хочемо подякувати Київській міській адміністрації та її очільнику пану Віталію Кличко за надання благодійної допомоги в придбанні цих розвідувальних засобів. Вони є вкрай важливими для виконання бойових завдань нашими підрозділами. Ще раз вам дякуємо. Разом до перемоги. Слава нації!
Смерть ворогам!